На Дніпропетровщині відкрито гарячу лінію психологічної підтримки учасників АТО та членів їх сімей. Телефони працюватимуть цілодобово, послуги надаватимуть висококваліфіковані спеціалісти.
Ще з часів Майдану в Україні з'явилась ціла асоціація спеціалістів з подолання наслідків психотравматичних подій. Сьогодні вони на волонтерських засадах працюють з переселенцями, військовими, демобілізованими тощо. На Дніпропетровщині таку допомогу вирішили зробити більш оперативною. Тож відкрили гарячу телефонну лінію психологічної підтримки учасників АТО та членів їх сімей.
Данная горячая линия, о которой э, мы говорим, она э, призвана прежде всего на то, чтобы оказать вот эту самую скорую психологическую поддержку, когда э, боец чувствует, чувствует, что не справляется сейчас. А рядом либо не к кому обратиться, либо рядом такие же люди, которые э, нуждаются в поддержке. Может быть, это острый стресс, может быть, паника, может быть, человек просто очень устал и чувствует безысходность.
Про те, що така лінія вкрай необхідна, переконані в обласній державній адміністрації. Стресові стани нерідко супроводжують тих, хто пережив жахіття війни, страждають і члени їхніх родин.
Наприклад, один чоловік, який пройшов полон Іловайський, полон Дебальцева, про що він мені розповів сам. Він прокинувся о другій ночі, почав кричати, що на них іде танк і треба ховатися. Схопив двох маленьких дітей і питався їх засунути під диван.
Саме такі люди потребують скорішої, як то кажуть, ресоціалізації, а запровадження прямої телефонної лінії зробить цей процес більш ефективним. Планують запустити чотири паралельні лінії, працюватимуть вони цілодобово, послуги з психологічної підтримки надаватимуть висококваліфіковані спеціалісти.
Я хочу звернутися до всіх учасників АТО, до їх друзів, до членів сімей. Будь ласка, телефонуйте. Ви будете спілкуватися з професійними психологами. І немає нічого соромного з того, що потрібна психологічна підтримка.
Номер гарячої лінії психологічної підтримки учасників АТО та членів їх сімей нуль вісімсот п'ятсот п'ять нуль вісімдесят п'ять. Анонімність гарантують. Олена Дроздова, Євген Девятка, Об'єктив, двадцять сьомий канал.